Так, привіт, громадо. Строительство сівалки продовжується. Як бачите, вже пішло діло до розбирання. То збирали, збирали, тепер вже розбираємо. Коротше, сівалка зараз в обнаженому виді. Одна рама осталася практично. Ну як, колеса, опорні колеса, переднього бруса, два опорних колеса і два колеса заднього бруса опорні. Тобто, буде така, образно говоря, по полю двигатися платформа. Ну, опиратися на 4 точки. Ну, воно трошки не так, звісно, ну, в принципі, буде, якщо поле буде рівне, буде все чудово повторятися. Це може в рідки, ну, там, в исключительных случаях, що можуть бути там зависання отих колес. Ну, це так предположительно, якщо в велику борозду заїхати. Так що цей. Тут вже зняли все, будемо готувати до покраски. Трошки підварили. Коротше, все йде до розбирання і покраски. Сьогодні знімаємо циліндри, зняли. Ну, коротше, все зняли. Образно говоря, я й казав. Розберемо повністю до рами, бо мені дуже волнує зрителів вопрос, як ми її сюди винесемо. Тепер бачите, в обнаженому виді вона не така сильно і страшна. Два колеса тут, два колеса там, на яких вона стоїть. Там трактором під'їдемо, чи, ну, цим куном, спереді візьмемося, ну там в'яжемося, візьмемося, приподнімемо на цих колесах, ми юзом витягнемо і все. І всі проблеми. Просто такі питання, саме більший, саме, як кажуть, частіше запитання, яке інтересувало людей. Як я її витягну з гаража? Ну, значить, так, ось ось так виглядає прицепне. Бо люди питають, ну як, прицепне як прицепне. Отам воно шар такий. Короче, прицепне на шарику. Тут встановлений, як вам буде видно, шар, воно, бачите? Це, коротше, із сівалки Атрія ремсинтеза. Такі вони роблять. На плазму вирізають, не пам'ятаю, з якої там металу, з 2,25 мм чи якась там товщина. Ну, чи 20, ну щось таке. Я точно не міряв. Ну такі два ці, потім вставляються сюди профрезеровані під яблуко міста і зварено. Ну, коротше, виходить такий, в принципі, простенько, ну, я думаю, буде надіжно. Ось таке, коротше, розібрали. Зараз тут вже поварювалося все, Терти треба буде все. Короче, завтра почнемо красити. О, сьогодні ще зробили підставку під рамку. Ви не поймете, звісно, це треба кинути її. Ось, під єврокуб. Ось одне кріплення, аналогічно там в цьому вуглу кріплення і тут. На три точки. В рамі різьбу варили, різьби, три точки варені. Надо, поставив це все діло, тобто на єврокубові все скомплектується. Вся автоматика, оця чи не автоматика, як манометри, ну, коротше, все на єврокубові змонтується, тільки будуть дві шланги йти до насоса, який буде стояти отут в оцих містах. Ну, це тут в оцих містах прорізі вдівається на прицепному устройству. І кардану буде соєдинятися із турбіною. Якщо треба буде бризкати, надів кардан, ну, я показував на турбіну, і буде вращення насоса йти. Так що тут все теж просто. Все йде, в принципі, бо багато, звісно, я як наробив шороху в інтернеті. Люди шоковані, може, хтось такого не бачив, хтось таке не предполагав. Ну, я таке предполагав давно зробити. Нафіга, наприклад, я ж розказую, нафіга катать катки по полю, як я вчора зробив. Просто зробив таке предположення, як істину <laughs> приоткрив. Ну, задумайтеся, нафіга ото скільки металолома того, катків, ну, взагалі логіка того агрегата, блін, скільки він там тонн важить, навіть ми купили трьохтонні катки. Тобто по тоні кожен каток важить. Нафіга таку дуру катати по полі, якщо можна зробити іменно для чого катається? Для того, щоб були дружні сходи. Ну да, це сплошні посіви, я розумію, там ячмінь, горох там сієш, ну що сієш сплошняком. Те треба катати. Ну, типа, ти ж не прикатаєш і то. По логіці, якщо зробити хорошу прикатку в сівалки, там теж не треба ніякої цієї катаючого цього. Ми на ту стару сівалку, тобто на цю, що ну, попередню, ту, що я зробив сівалку, треба буде щось подумати теж на прикатуючі колеса. Бо то не прикатуючі ті СЗшки колеса, ті прикатуючі, вони, ну, типа грінплеївські похожі. Теж. Вони вузенькі, вони тонуть хто зна куди. Сівалка важка сильно, тоне і оставляє таке вона. Вона типа і прикатує, ну, передній рядок прикатує, задній загортає. Не діло. Просто треба, я ж кажу, все, щоб робила сівалка. Нафіга, то я ж кажу, цілий такий комплекс Цих катків, потім, ну, все, культиватори, оприскувачі, все, кожний агрегат і кожний агрегат по полі проїжджає, проїжджає, проїжджає з кожним разом. Ну, це скільки обробітків. Культивація, сівба, прикатування, потім боронування, там, оприскування ще должен пройти десь. Всі ці процеси повинні проходити. Ну, тобто не процеси, а скільки агрегатів, скільки металолома. І мені тут кажуть, що я типа роблю фігню. Не знаю. Я до цього вже давно, як кажуть, мислі були ще вже, думаю, ну, щоб якось було воно комплексний агрегат був. Все-таки практично вже, як кажуть, я його дороблю ще. Я думаю, в іспитанні він нормально себе покаже. Тут немає нічого смертельного і страшного. Тут все як. Це ж не так, що там щось геть-геть-геть нове. Сівалка сіяла, культиватор культивірував, оприскувач бризкав, катки катали, теж знаємо, як катають. Коротше, кожний орган буде свою виконувати роботу. Кожний, ну, робочий орган буде виконувати своє призначення, свою місію на цій сівалці. Так що, я думаю, вийде все чудово. Так як моя мечта, називаємо, мрія сівалка буде. Названня сівалки вже так я й придумав. Моя мечта, мрія. Назвемо її мрія технічного буде. Так що, я думаю, все вийде чудово. Так що скептиків, коротше, або диванних коментаторів, бо вчора так накоментували мені, що я й сам подумав, що я щось не те роблю. Думаю, блін, може точно щось не те роблю. А потім сів, подумав, блін, пооткривав, навіть відкриваю там коментатор, блін, коментує. Там ти, блін, обзивається, во-первых, там зразу я тих, що обзиваються, зразу блокірую. То <laughs> я нікого ще нікого в інтернеті не обізвав. Так, можемо щось поспоритися, обзиватися, обзивання — це фігня. Откриваю, наприклад, ту людину, ні сторінки немає. Ну як, тільки є сторінка титульна. Ніякої інформації, що, до чого. І коментує, там такий знавець, диванний коментатор. Ти покажи в інтернеті спочатку, що ти вмієш і що ти знаєш, а потім коментуй. А то спец Який сидить на дивані. Ти оце все зроби спочатку, продумай, вникни. Та тут навіть не вник, як за секції. Я ж кажу, для чого я роблю вес на колеса? Для того, щоб розгрузити наоборот пружини і нагрузку на секцію розгрузити. Не, коментує, я, ну, короче. І це ж люди дивляться, мабуть, і думають: о, там знавець коментує. Ти спочатку його подумай, переспи 10 ночей з цією мислею, а потім коментуй. Я ж не так, що я раз та й зробив. Просто я вже давно думав, як додати вес в колеса. Бо колеса, ну, даже як, де буде більший вес, от трошки від теми, добавить вес в колеса, ну, от колеса в скати води налить, чи просто зверху поставить вес, ну сюди вес, наприклад, 200 кг, чи просто добавить ці, ну, колеса, наприклад, влазить 200 літрів води, грубо говоря. Де буде більше вес на подшипники, на всю раму, на все це, де буде більший вес? Якщо додаєш ти сюди на раму 200 кг, чи просто налєш в колеса. Ось як, наприклад, на передок в юмезика мого. Добавить вес, зробити спереді грузило 200 кг, причепить на раму, потім вес передається через кронштейн, оцей, що, ну, баластує, ну, точка оця, що як він, ну, коротше, втулка на передній балці, яка ходить. Потім сюди вес передається, потім вже ж на всі ступиці, на ступиці вес передається, потім на шкворня. Це вес буде весь передаватися, який буде на тракторі. І якщо розмістити вес в самому колесі, так само і тут відбувається те саме, прикатуючи колеса. Чи розмістить, давить пружиною на це, на всю секцію, давить, чи розмістить вес именно там, де должен бути, в прикатці. Оце логіка, подумайте самі. На що його нагружати усю секцію, давить, да, можна поставити дополнительні пружини, задавити його там конкретно все. І буде давити. Ну, воно буде вес проходити через всі оці втулочки, через підшипники оці всі, що на колесах, все вес буде переходити. А це непосредственно вес даве на самий ґрунт уже. Так, ну, коротше, хто поняв, той поняв. А так просто, якщо або думайте, або просто може там точно, що курнув, пішов десь, а потім коментує, сидить.
Підкуряний якийсь. Так, ну все, всім пока. Пішов я спать. Пишіть, я кажу, коментуйте, тільки коментарі логічні оставляйте, а не якесь. Я буду там писати просто під коментарем. Тупий комент, тупий, або ще, ну, якось назвати іменно. Зразу, бо кажуть, що не коментуєш. Буду такі коменти оставляти. Тупий. Так, всім пока, пішов я спать.